Добрий ранок. Приїхали трошки навести порядок в своєму садочку. То ми його за тою роботою і часником трошки запустили. Такий стан. Ну нічого, зараз ми за допомогою мотокоси це все виправимо. У нас вже є сигнальний урожай. По сортам. Потім зніму відео. Ну, такі гарні сигналки є. Ну що, йдемо працювати. Такий стан після години роботи. Вже видно хоч рядочки. Фундучок. Сигнальний урожай. Це трьохрічні саджанці садилися. Такі сигналки. Це сирена червонолиста. Також трьохрічний саджанець. Тут ще трошки потім повириваємо. Це жимолость наша теж минулого року садилась. Такий фундучок. В принципі, на трьохрічних і двохрічних сигналки є. Не на всіх, звісно, але на більшості. Будемо дивитися, що буде в наступному році.